Психотерапія – це гігієна нашої психіки. Психіка – унікальний продукт кожної людини. Тонни інформації з вашої травматики зробити ресурс. Тому не треба вважати, що до терапевта приходять поскиглити. Всім привіт! З вами Саша Глибіна. Сьогодні я хочу з вами поговорити про психотерапію. Чому це важливо, як зняти сором, коли треба звертатися до психотерапевта, взагалі навіщо і чим це може вам допомогти. Психотерапія – це інструмент. Цікавий, іноді виснажливий, іноді болючий, але дуже-дуже-дуже корисний. Психотерапевт допомагає людині відчувати себе більш врівноваженою, щасливою і взагалі реалізованою людиною. Так само, як і лікар лікує органи або наше тіло. Я щиро вважаю, що психотерапія – це гігієна нашої психіки. Нам необхідна людина, де ми будемо вигружати тонни інформації і знімати напруження, навантаження своєї психіки, ставати легшими і у реальне життя повертатися до своїх коханих, до своїх родичів, друзів, співробітників, колег та коліжанок більш щасливими. Багато було питань про те, як знайти свого психотерапевта. Я щиро вважаю, що терапевт ем, має визивати приємні відчуття, ви маєте йому довіряти. Це дуже інтимний процес, тому вам має бути комфортно, вам має бути приємно. Я не скажу, що всі психотерапевтичні сесії приносять масу задоволення, бувають болючі процеси, але щоб відкриватися поступово своєму терапевту, ви маєте цій людині довіряти. Тому я е, рекомендую вам опиратися на свої тілесні враження, да, як е, ваше тіло, чи розслаблене воно, чи не розслаблене. Опиратися на ваші відчуття, на ваш стан емоційний. Якщо вам комфортно, якщо ви відчуваєте, що ви цій людині можете довіряти, чи відкриватися поступово, я вважаю, що це добрий знак і можна до такої людини йти на терапію. Припустимо, ви вже знайшли людину, якій ви довіряєте, знайшли свого ідеального психотерапевта. Як відбувається далі процес? Добрий преконтакт має відбуватися перший рік терапії. Тобто ви поступово, сесія за сесією, відкриваєте потаємні куточки своєї психіки і вигружаєте дуже такий інтимний особистий матеріал про себе. Терапевт має змогу вивчити ваші захисні механізми. Психіка – унікальний продукт кожної людини. Це продукт нашої, по суті, життєдіяльності, тому що кожна людина унікальна і своїм досвідом, і своєю травматикою. І саме терапевт допомагає вам з вашої травматики зробити ресурс. Психотерапевтична сесія продовжується від сорока п'яти хвилин до однієї години, тобто у середньому п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин. За цей час Ви маєте змогу розказати свої поточні відчуття, свій поточний стан, що вас турбує, з чим ви хотіли би сьогодні попрацювати, ваш запит, ваш намір або що вас турбує найбільше. Під час сесії терапевт дуже уважно спостерігає за своїм клієнтом. Він його уважно слухає, дивиться за його тілом, прислухається до інтонацій, споглядає за диханням. Потрохи збирає інформацію про свого унікального клієнта. Цей матеріал йому допомагає результативно проводити терапевтичну роботу. Існує міф, що до терапевта треба йти, коли вам прям, ну, вже дуже погано. Я так не рахую. Я думаю, що коли ви щасливі, коли у вас реально багато досягнень, їх також треба проживати. Коли ми проживаємо свій досвід, ми його собі присвоїмо. Коли ми присвоїмо свій досвід, ми його примножимо. Психіка розвантажується, з'являється ресурс на нові досягнення. Тому не треба вважати, що до терапевта приходять поскиглити. Це не так. Дуже багато людей приходить до терапевта саме розділити свою радість, свої досягнення, свій успіх. Я дуже люблю такі сесії. Мені, правда, щиро приємно спостерігати, як людина під час терапії змінюється, стає більш реалізованою, більш щасливою. Якісна терапія не може коштувати дешево, це апріорі неможливо. Професійна освіта займає від трьох до семи років, плюс додаткові спеціалізації, плюс особиста терапія декілька років, плюс супервізія. Це все коштує доволі дорого, займає дуже багато часу. Це важко, це складно. Це дуже потужний, першочергово особистий процес росту психіки та масштабування терапевта, а вже потім його клієнтів. На сьогодні це все. Якщо у вас є якісь особисті питання, напишіть мені їх, будь ласка, в коментарях або на мою особисту сторінку в Інстаграм. Я з задоволенням відповім на ці питання. Якщо вам було дійсно цікаво та корисно, ставте лайки, дзвоники, підписуйтесь на мій канал. А у наступній серії вас чекає дуже гаряча та цікава тема – напрям психотерапії, сексологія.